1 вересня 2023 рік, місто Дніпро. І до вашої уваги форма під назвою Червона планета селекції голуба. Це прищепа. Власне. Жовта ягодка — це красавчик, писанки. Але мова у нас піде про червону планету. І червона планета — це кишмиш Ярослав. І далі пішла ото все червона планета. З приводу червоної планети. Отака вона має бути при хорошому визріванні. Тут гронки невеличкі вийшли, тому гронки, звісно, в середньому грам по 800 по кілу. Ну, а тут грам по 400. Накрапає дощик. З приводу самої ягоди. Ягода має дуже щільну консистенцію, при цьому шкірочка доволі таки непогано з'їдається. Гармонійний смак з хорошою цукристістю і надзвичайною здатністю зберігатися на кущах. Тріску на червоній планеті взагалі немає, через що вона мені власне і подобається. Посадили ми кореневласний кущ, і я ще пару кущів перещепив також на червону планету. От мені такий виноград особливо дуже подобається. От, наприклад, такі гронка, зараз покажу. Вони ще є не повністю готові, така як оце ось. Вона хоч і доволі таки збита видається, але ягода при цьому не тріщить. От така гронка, вона вже майже готова. Отакі от гронка зараз я позрізаю на завтрашню реалізацію. От, мені дуже подобається колір, він дуже червоний, насичений, шикарнючий. Червона планета, селекції голуба.